Привіт, дівчатка! Як ви бачите по коробці, покажу вам порожні пляшечки за червень місяць. Трохи накопичилось, хочу викинути. Перше, що покажу, що майже закінчилось. Тут ось такий дитячий шампунь, гель-шампунь. Класна штука, мені подобається. Дуже гарний аромат і тримається дуже довго на волосі, такий ніжний, приємний. Це йде маракуя, вроді би. Тут на один раз, і то на волосся не вистачить, так, один раз покупатися. І то, можливо, не вистачить. Також, також у мене закінчується нічний крем. Це цей антивіковий. Ось. Тут на один-два рази. Покажу. Ввечері вже довикористаємо. Та й повикидати ці, щоб не валялися ще цілий місяць. Можливо, ще щось є, але я так не передивлялась. Так, далі, що в мене ще закінчилося? Ось таке милко. Ось таке милко зараз у використанні. І ще у використання цей місяць взяли ось таке милко. Теж зараз у використанні. Е, також тонік ось такий. Гарно зволожував, мені сподобався. Е, умивалочка це у мене тут була перелята Есенціалі. Е, підсушувала шкіру. Е, зубні пасти, ну, як завжди, беремо. Говорити про них, я думаю, не потрібно. Кремчик. Користувалася як денним і дуже гарно під матуючі тональні основи лягає. Дуже класно на, на нього лягають матуючі тональні основи. Тому, думаю, повторить. Е, ось такий теж непоганий, але ось цей мені підійшов більше, фіолетовий. Це брала пробник, вони там щось були в розпродажі, тому взяла, покористувалась. Ну, повну версію купувати не хочеться. Е, ось така міцелярочка класна, думаю, повторить. Надовго вистачило. Е, тут у мене було лимон і вербена перелити, це а, пакування ще від мандаринового мильця. Ось таке мильце закінчилося. Користувалися гелем для душа. Ось такий величезний гель для душа. І ще гель для душа ось такий закінчився. Гелів для душа закінчилось багато. Ну, влітку завжди так. Ось такі серветки, непогані. Не знаю, для чого їх кинула. Ось такий відбілювач кисневий, теж не знаю, завжди в використанні, не знаю, для чого я його сюди кинула. Ось такий в чоловіка дезодорант, ми ще купували його до війни. Ну так, стояв, стояв, він його вибризкав, показую. Ось така олійка, класна, подобається. Буду обов'язково повторювати. Ось такий антиперспірант, теж завжди беру і буду повторювати. Ось така умивалочка в сина, теж періодично купуємо, класна штука, теж будемо повторювати. Крем брала під очі ось такий чоловічий Novage, щось він там був на розпродажі, доволі класна штука, він такий гелевий.
Е, Ваніш, теж багато говорити не буду. Півник, Шантаклір, вибачаюсь, бо мені там вже писали, що я півником його обзиваю. Е, теж будемо повторювати. Е, ось такий гель для обличчя закінчився. Е, класний. Е, оновлена версія, більше подобається крем для вмивання. І ось такі серветки. Мені дуже подобаються, вони чорні, дуже подобаються. Е, в нас їх можна знайти в Шик і Блиск. Ось такі порожні пляшечки в мене були за червень місяць. Е, ну, не знаю, наче все те, що завжди. Е, все подобається. Е, все подобається. Всім користуємося. І можу сміливо радити непогані продукти. Ну, все, дівчатка, дякую за увагу. Бережіть себе, бувайте. Ну, якісь такі у мене получилися скучні порожні пляшечки. До речі, ось це милко, зразу як відкрила, такий бомбезний аромат, але вже потім миєш руки, не таке. А зразу як відкрила, то мені хотілося його нагребти, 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 щоб було, було в запасах. Але, ну, мило як мило. Це мило дуже люблю. Дуже-дуже сильно люблю. Шкода, що його воно вже не з'являється в каталозі. Ну, зазвичай воно з'являється перед Новим роком. Ну, зимою. Ну, ось таке все. Е, ну, я не знаю, за що сказала, за що не сказала, що я сьогодні така затуркана. Коротше, дівчатка, якщо щось не так, то вибачайте. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.